Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Я хочу вас всіх привітати з народженням нашого Господа Ісуса Христа і хочу, щоб всі стали на ноги. Христос народився. Сідайте. Бо я так сидів в залі, це свято, і так щось звернув свою увагу. Брат Василь переді мною говорив, що мудреці з далекої дороги, з далекої країни прийшли, щоб привітати Ісуса Христа. А нам брати привітають, а ми сидимо, не встаємо. Здається, якось коли Христос воскрес, то брати кажуть три рази, і ми всі встаємо. Це теж народження Ісуса Христа дуже важливо. Нехай Господь всіх благословить нас. І так як продовжується наше свято, народження нашого Господа Ісуса Христа, я буду читати на цю тему, на тему народження Ісуса Христа. І хор молодіжний співав, що гряди, Месіє, що ми чекаємо Тебе, що ми живемо в час приходу нашого Господа Ісуса Христа на землю. Я читаю місце Слова Божого, яке записано в Євангелії від Матвія, перша глава з 18 вірша. Рождество Иисуса Христа было так. По обручению матери Его Марии с Иосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет во чреве от Духа Святого. Иосиф же, муж ее, будучи праведен и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. Но когда он помыслил это, се ангел Господень явился ему во сне и сказал: «Иосиф, <clears throat> сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившаяся в ней от Духа Святого, родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. А все это произошло, да сбудется сказанное Господом через пророка, который говорит: вот дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему Эммануил, что значит «с нами Бог». Встав от сна, Иосиф поступил, как повелел ему ангел Господень, и принял жену свою, и не знал ее, как наконец она родила сына своего, первенца, и он нарек имя ему Иисус». І друге місце читаю Євангелії Луки, перша глава, із 15 вірша.
Ибо он будет велик пред Господом, не будет пить вина и сикеры, и Духа Святого исполнится еще от чрева матери своей. И многих из сынов Израилевых обратит к Господу Богу их, и предидет пред Ним в духе и силе Илии, чтобы возвратить сердца отцов детям и непокоривым образ мыслей праведников, дабы представить Господу народ приготовленный. І третє місце буду читати, записано 20 глава Притчей з 5 вірша. Помыслы в сердце человека глубокие воды, но человек разумный вычерпывает их. Коли я прочитав про народження Ісуса Христа, і коли Ісус Христос мав народитися, ангел Господній з'явився для Марії і сповістив для неї, що вона народить дитятко. І перед тим ще Бог сповістив для Захарії, священника, що в нього народиться син, і він дасть йому ім'я Іван, що означало Господь милостивий, Єгова милостивий. І коли ангел говорив до Захарії, то говорив за те, яке буде служіння Івана, що він буде приготовляти дорогу для Господа, і що він поверне, щоб повернути серця дітей до батьків, і щоб непокоривим дати образ мислей праведника, що таке служіння його буде. І друге місце, яке я читав, записано, що мислі чоловіка глибокі води, але мудра людина, вона вичерпує їх. Вчені кажуть, що в середньому людина має в сутки близько 50 тисяч думок у своєму розумі.
І ми співаємо такий псалом: «Суетою заняты об одном твои мечты, а что будет, как Господь придет». Ми можемо перевірити свої думки, чим зайнятий наш розум. Коли ми читаємо за Давида, то він каже, що я пробуждаюсь, а я ще з тобою. Він відпочивав, але думки його були з Господом. Присутність Господня була з ним. І щоб нам зрозуміти, чи ми готові до зустрічі з нашим Господом, ми маємо перевірити наші думки, чим зайняті наші думки, що ми думаємо. А тут Господь, ангел Господній говорить до Захарії, щоб повернути непокорівим образ мислей праведників. Я прочитав за цього праведника Іосифа. Написано, що він був муж праведний. І він узнав, що наречена його вагітна. Я представляю його стан, що він переживав. Але написано, що він був праведний, і в законі було, якщо така ситуація, то треба було побити камінням. Але цей праведний чоловік, він не хотів огласити її. Але що він думає? Він думає, каже, що я відпущу її тайно. Було в законі написано, що якщо тобі дружина не понравилася, не сподобалось щось у ній, то ти можеш її відпустити. І він каже, я відпущу її. Так рішає в своєму розумі. Але ангел Господній з'являється для нього і врозумляє його, що це дитятко, це дитя Боже, яке народилося всередині в Діви Марії, в утробі народилося, і прийми це дитятко, тому що Бог доручає для тебе таку місію. Коли ми читаємо у Слові Божому за мужів Божих, от ми читаємо за праведного Даниїла. Написано, що він положив в серці своєму, щоб не осквернятися тими явствами, які були на столі царському. І перш за все, ніж ми почнемо щось робити, до нас приходить думка.
І коли ми знаходимося в служінні, через наш розум може пройти дуже багато думок. Ми можемо бути на цьому місці, можемо чути те, що говориться на цьому місці, але наші думки можуть бути дуже-дуже далеко. Вони можуть обійти всю землю. І тому Слово Боже каже, що мудрий чоловік, він вичерпує їх, що ми маємо контролювати наші думки, направляти їх в правильне русло. Ми з вами маємо дуже добрий час. І я знаю, що є дуже багато тих, які ще хочуть поділитися на цьому місці. Я не буду займати багато часу, але я хотів би донести до нас, щоб ми пильнували над нашим розумом, тому що Слово Боже каже, що які мислі Його, такий і Він. Що ми думаємо, такими і є. Ми не маємо думати про себе по-другому, ми маємо думати про себе так, як каже Слово Боже. Про що ми думаємо, такими є. Настільки ми готові до зустрічі з нашим Господом. Але ми маємо цей час добрий, і дивіться, що каже Слово Боже, який добрий час для нас дав Господь. Це записано в посланні до євреїв, 8 глава, з 10 вірша. «Вот завет, который завещаю дому Израилеву после тех дней, говорит Господь, вложу законы мои в мысли их и напишу их на сердцах их, и буду их Богом, и они будут моим народом». Господь подарував нам спасіння через Сина Свого Ісуса Христа. І написано: «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков, научающая нас», щоб ми залишили, я навіть прочитаю. «Ибо явилась благодать Божья, спасительная для всех людей, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ, особенный, ревностный к добрым делам». Ісус Христос подарував для нас спасіння, зробив все з своєї сторони.
І ми з вами знаходимося на порозі Нового року. А в єврейському слові, в єврейському язику Новий рік таке слово «шана» по-їхньому. Це означає обновляючийся, що рік обновляється. Рік обновляється, а от по-англійськи, коли ми говоримо, то кажемо «How old are you?» Який старий ти? А ми з вами дорослішаємо. І написано в Слові Божому, що якщо цей наш чоловік зовнішній старіє, то внутрішній повинен з дня на день обновлятися. Так само, як в єврейському язику рік обновляється, і ми з вами маємо обновлятися, тому що ми приближаємося до зустрічі з нашим Господом, щоб ми були народом приготовленим. І на закінчення читаю два вірші із 138-го псалму. Останні вірші. «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, испытай меня, и узри помышления мои, и зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный». Давайте ми зараз у цій молитві прийдемо до нашого Господа. А наш Господь, написано, що Він серцевідець. Він знає наші помишлення іздалі, коли ще ні одного навіть із тих думок не було, а написано, що Він знає досконало. Давайте ми прийдемо до Нього в молитві і попросимо Його, щоб Він направив серця наші на путь вічний, щоб думки наші були угодні нашому Господу. А Йому за все слава. Амінь. Молимося.